Є три унікальні мінеральні бази під макіяж. Дуже цікаво у кожної дія. Перша база, вона виглядає в такій зеленкуватій баночці. Основне напрямки цієї бази – це зволоження і вирівнювання поверхні, а також за рахунок ментолового і зеленковатого кольору база е, зменшує почервоніння, такі видимі невеликі почервоніння. Далі у нас є база Natural Radiance. Вона дуже класно буде підготовлювати шкіру обличчя і забирати тьмяність обличчя, додати їй додаткового сяяння, зволожувати, вирівнювати поверхню шкіри. Крім того, ця база може додаватися одразу в тональний крем для того, щоб створити ефект сяяння на шкірі. І у нас є третя база, це Pore Minimizer. Це база, яка так само зволожує, підготовлює шкіру, вирівнює поверхню і, крім того, заповнює мілкі впадінки, мілкі е, мікроморщинки, е, допомагає тональному крему після цієї бази е, ложиться, ложитися більш рівніше, е, не западати в пори. Основна дія її – це все-таки е, вирівняння поверхні шкіри і зменшення, видимі зменшення пор на шкірі.